У Степанецькій громаді на Канівщині стелять дороги. Для цього використовують кожну погожу годину. Журналісти «Дніпрової зірки» побували в Таганчі та Степанцях. Що побачили і почули, дивіться в сюжеті.
Село Таганче – одне з багатьох сіл Степанецької громади, у якому цього року відремонтували декілька кілометрів сільських шляхів. По цих дорогах щодня ходять люди, їдуть на велосипедах дорослі діти, мами з дитячими візочками, автомобілі жителів сіл і комунальників, медичні служби, шкільні автобуси, постачальники до магазинів із продуктами. Тож стан дороги впливає не лише на зовнішній вигляд вулиці, а може стати вирішальним фактором навіть для людського життя. Врахувавши стан доріг населених пунктів, депутати Степанецької сільської ради вирішили виділити з бюджету громади кошти на поточний та капітальний ремонт дорожнього покриття у центральній садибі та в інших селах громади – Мартинівці, Таганчі, Поташні, Горобіївці, Полстані, Малому Ржавці, Копіюватому, Мельниках. Загалом у Степанецькій громаді цього року заплановано відремонтувати доріг загальною протяжністю двадцять один кілометр. Тракторист Володимир Будник розповідає, що їх бригада ремонтує в середньому одну дорогу за день. Бригада поспішає виконати якомога більше роботи, поки не пішли дощі. А роботи, як говорить чоловік, у них зараз вдосталь.
Саме головне по технології, виходить, в першу чергу працює грейдер, щоб зробити канаву, і п'ятнадцять-двадцять сантиметрів насипається в перемішку щебень різної фракції. Перша фракція йде сорок сімдесят, а потім йде двадцять сорок, щоб, ну, щоб гарно втрамбовувалося. Воно то між собою зв'язується і тоді гарно, крепко виходить.
Оксана Олексіївна Грабко – одна із старожилів вулиці Петренка. Попри те, що через поважний вік і хвороби жінка самостійно не виходить на вулицю, звістка про ремонт дороги її потішила.
Дорога тут така була погана. До сих пір оце, що оце тільки ще роблять. Всігда дощ, грязь, сюдою було вода йде, і з полів остудова вулицю залиту. Не можна не було кудою вийти. Взагалі дороги тут не було такої хорошої, як треба.
Староста Таганчанського старостинського округу Сергій Гарбуз говорить, що питання ремонту доріг у селі назріло вже давно, оскільки сільські дороги тут не ремонтувались десятки років.
Проблема доріг у населених пунктах Степанецької громади, мабуть, одна з самих найболючіших проблем. Тому що вулиці на протязі тридцяти літ, мабуть, нічого не робилося взагалі. В минулому році були плани почати роботи, але із-за державних обмежень не можна було закупити матеріали для ремонту доріг.
Але ж проблемні вулиці ми завжди подавали відповідно для затвердження на бюджетних комісіях для того, щоб провести ремонт. І в цьому році нам вдалося зробити план.
На центральній вулиці села Степанці, вулиці Тараса Шевченка, працює важка техніка. Тут облаштовують нове асфальтне покриття. Роботу ведуть працівники підрядного підприємства ТОВ СК «Нева Плюс». Вулиця Шевченка веде до будівлі сільської ради. На ній розташовані магазин «Квіточка», відділення нової пошти, офіс комунального підприємства «Благоустрій», будинок культури. По цій дорозі до Степанецького ліцею добираються учні й вчителі. Підрядник дає гарантію, що дорога витримає щонайменше десять років експлуатації.
Дорога для людей. Постараемся делать отлично, качественно и красиво. Фрезуем дорогу пять сантиметров или пятьдесят миллиметров. Потом почистим, убираем, порядок наведем, подметаем и носим туда битумные эмульсии. Сейчас в данный момент делаем три сантиметра выравняющий слой. В данный момент делаем выравняющий слой. А потом будем делать после катка пять сантиметров. Гарант десять год.
Проживаю недалеко від цієї вулички, але по цій вуличці часто приходиться ходити в магазин «Квіточка», і до цього часу дорога була в жахливому стані, тобто були виямки, особливо після дощу приходилося обминати калюжі, і машини обминали, і нас, і дехто старався навіть обльопати. А зараз, як бачите, дорога робиться дуже хорошо, дуже зручно вже йти.
Питання ремонту доріг у селах громади залишається актуальним попри військовий стан, говорить голова Степанецької громади Олександр Яременко. Саме тому депутати одноголосно підтримали пропозицію виділити з місцевого бюджету кошти на облаштування і ремонт доріг, які не ремонтувалися десятки років.
Певну частину коштів нашого бюджету було витрачено на не всі дороги, а самі аварійні, які ми сьогодні ремонтуємо і забезпечуємо, щоб мали можливість люди отримувати ті, ті чи інші послуги. А це щоб і швидка мала можливість доїхати, шкільний автобус. Самі жителі, є такі місця були, де по п'ятдесят років нічого не робилося, з тих дорог там земляні дороги, і не можна було дійти ні до, до школи, ні до магазину. Сьогодні ми робимо і силами нашого комунального підприємства «Благоустрій» Білощебеневі робимо дороги. Крім того, робимо, проводимо тендерні закупівлі і визначаємо переможця по поточних ремонтах.
Допомога армії нашим захисникам від громади була, є і буде, говорить Олександр Яременко. Однак війна не означає, що громада не повинна в цей час вирішувати нагальні проблеми жителів сіл.